Доброго дня, діточки молодшої групи Капітошка. Запрошую вас на заняття з формування звукової культури мовлення. Тема сьогоднішнього заняття – звук Х. Підготувала заняття вихователь З Д О номер вісімдесят три Запорізької міської ради Полторацька Оксана Миколаївна. Дітки, подивіться, до нас у гості завітав хом'ячок Хома. Він хвалько, він хвалиться, що він найсильніший та найрозумніший. Здивував своїми розповідями хом'ячок всіх діточок. Хочете вірте, а хочете ні. Але одного разу прорив хід крізь всю землю і виліз в Африці. Ух, ух, ух. Дивувалися довкола інші хом'ячки. Хі-хі-хі, ха-ха-ха. Сміялися звірі над хом'ячком Хвальком. Діти, як дивувалися навколо хом'ячки? Ух, ух, ух. Давайте, дітки, ще раз повторимо, як дивувалися навколо хом'ячки. Ух, ух, ух. Дітки, а як сміялися звірі над хом'ячком Хвальком? Ха, ха, ха. Ха, ха, ха. Хі, хі, хі. Хом'ячок Хома, не хвались, а краще пограй із нами. Назви всі предмети, що зображені на малюнках. Холодильник, хата, хмаринка, хустка, хобот. Дітки, усі ці слова починаються зі звука Х.
Дітки, а тепер давайте навчимо хом'ячка промовляти чистомовку зі звуком Х. Ха-ха-ха, яка хата чепурна. Ху-ху-ху, котик ходить по даху. Хи-хи-хи, за котом ти не ходи. Хе-хе-хе, на дубі листячко сухе. Ух, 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 з тополі летить пух. Ах, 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 в небі летить птах. Молодці, дітки! Хом'ячок вирішив, що не буде хвалитися. Дітки, давайте хом'ячку подаруємо скоромовку, щоб він вивчив її зі своїми друзями, хом'ячками. Хмаринки-пуховинки химерні волохаті, вмостились на хвилинку у хлопчика на хаті. Дітки, повторимо ще раз. Хмаринки-пуховинки химерні волохаті, вмостились на хвилинку у хлопчика на хаті. Дітки, а зараз хом'ячок пропонує пограти та виконати артикуляційну гімнастику з логопедом.
А тепер давай зробимо артикуляційну гімнастику. Для цього нам знадобиться дзеркало. Ти готовий? Перша вправа – усмішка. Схожі ми на стрекотушок, тягнемо губи аж до вушок. Друга вправа – парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Наступна вправа – дудочка. Губи свої трубочку перетворю на дудочку. Уздовж вулиці іду і дму у дудку ду-ду-ду.
Далі в нас вправа лопатка. Язичок наш як лопатка, дуже рівний, дуже гладкий. Ловкою лопаткою копаю біля хатки я. Наступна вправа голочка. Усміхнусь, зроблю язик голкою вузькою. Жик! Довго-довго я тримаю, потім вмить його ховаю. І остання вправа гойдалка. Мов гойдалка язик гойдався і гойдатись не боявся.
Дітки, молодці! Ви добре з хом'ячком виконували артикуляційні вправи. Дітки, спробуємо вимовити звук Х. Візьмемо ниточку та розтягнемо її, вимовляючи звук Х. Тягнеться ниточка? Ні, дітки, вона рветься. Тоді в який будиночок ми поселимо картинку зі звуком Х? Так, молодці, діточки. Звук Х поселимо у синій будиночок. Так, дітки, і фотографія Ленки, яка вимовляє звук Х, теж ми поселимо в синій будиночок. Молодці, дітки, ви гарно сьогодні працювали. А скажіть мені, будь ласка, з яким звуком ви познайомилися на занятті? В якому будиночку він буде жити? Які слова запам'ятали ви зі звуком Х? А чи пам'ятаєте ви, яку чистомовку ви навчилися вимовляти? Пригадайте її та розкажіть. А ще на занятті була скоромовка. Ви її вивчили? Тож розкажіть своїм батькам. Для вас заняття підготувала вихователь молодшої групи Капітошка Оксана Миколаївна. Ми з хом'ячком кажемо вам до побачення, дітки, до зустрічі!